Пан Ігор, можете привітатися, сказати добрий день? Молодчина.
Вчився дихати, ковтати, жувати, розповідає про тридцятитрирічного Ігоря Харкевича його мама Валентина Березюк. Боєць воював у сімсот десятій штурмовій бригаді двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року у Вугледарі Донецької області отримав важку черепно-мозкову травму. До лав Збройних сил України, каже мама, став добровольцем.
На другий день повномасштабного вторгнення пішов і в цей же день вже він додому не приїхав. Позивний в нього був Гайтавер, так як він такий великий. Стріляв він з кулемета. Кулемет мав свою назву «Покемон».
Незважаючи на те, що має шістьох дітей, відколи Ігор отримав поранення, весь час проводить із сином, розповідає мама Валентина Березюк. Майже чотири місяці вони на реабілітації у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни.
Був контужений пару раз, мав вже змогу не йти, але казав, я ще раз, ще таки піду. Бо хлопці, треба допомагати. І двадцять четвертого червня отримав поранення, я не знала, але відчувала, що щось сталося погане. Богу дякувати, що він лишився живий, що хлопці були, що витащили. Зразу він в Краматорську був, потім в Дніпрі. А вже в Вінницю мене пропустили, хоча то теж була реанімація, він дуже довго в комі був.
Із перших днів фізичної реабілітації у госпіталі ветеранів війни із Ігорем Харкевичем працює ерготерапевтка Марина Тарасюк. Розповідає, що стан пацієнта був дуже важким. Завдяки наполегливій щоденній праці вдалося здобути певні навички, поліпшити фізичний стан.
Ми починали з того, що ми розробляли як дрібну моторикою ми займалися. Пацієнт лежачий, нам треба було його досить часто позиціонувати, щоб не було профілактика пролежнів. Ішли афазії, це порушення мовлення, і також була в нас дисфагія, порушення ковтання. Ми почали їсти лівою рукою, перевчились, тому що у нас проблеми з правою. Ми навчилися тримати ложку.
Один, два, три.
Фізична терапевтка Вероніка Конзерська також працює із Ігорем Харкевичем із літа дві тисячі двадцять третього року.
Помаленьку починали сідати, тоді вставати, тоді на крісло і на вулицю. Дуже Ігор любить на вулицю виїжджати. Спочатку сиділи по двадцять хвилин, тридцять, а потім вже і годинами сиділи.
Попереду у Ігоря операція, розповідає пані Валентина. Говорить, син із нетерпінням її чекає.
Чуть-чуть починає вже говорити, дуже складно з мовою, але в більшості так, що вже я його можу зрозуміти. Питається, коли, коли, коли. Ото йому то бентежить, що він знає, що там треба щось зробити.
Подальше лікування Ігоря Харкевича планується у нейрохірургії обласної клінічної лікарні, розповів Суспільному лікар-нейрохірург Іван Бобрик. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.